Отже, наші показники виросли на 400%. Продажі ростуть в геометричній прогресії. Ну, у нас все в шоколаді.
О, то круто, блін, слухай, це що я, виходить, і будинок добудую, і яхту собі куплю, і відправлюся в плавання.
Процеси налагоджені, працюють як годинник.
О, то це і зуби собі зроблю.
Я вважаю, що нам потрібно подякувати нашим працівникам і показати, що вони важливі для нашої компанії. Давайте їм видамо премію.
Ти що, на приколі? Яка премія? Я вже омарів доїдаю посеред Дністра. Я ж, ну, на Дністрі відпочиваю, ну, не виїзний.
Ну, давайте тоді влаштуємо якийсь крутий корпоратив.
Шукай щось інше, щоб працівники точно знали, що вони цінні.
Давайте тоді всім нашим працівникам замовимо кружки і ручки з нашим логотипом. У нас ще і знижка від Fancy Shop є 10% по карточці Еверест.
О, да, це правильно.
Ну і щоб всі працівники були задоволені, замовимо піцу. Еверест дарує 100 гривень на замовлення Пронто Піца. Не то, що зекономимо, ще й заробимо.
Це ти молодець, це хорошо.
А може, мені премію?
Да, звісно, буде тобі премія 100%. Дві кружки собі замов.